Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, підходить до завершення п'ятий тиждень Великого посту. Коли християнину приходить час випробувань, тоді він з апостолом взиває: «Ти, Христос, Господь мій і Спаситель! Ти спасіння моє, світе мій, сила моя, втіха моя, моя надія і життя вічне. Хто мене розлучить від любові Христової?» Тож перебуваємо у Христовій любові постійно.
Сьогодні, у суботу п'ятого тижня Великого посту, Свята Церква урочисто молебно співає акафіст нашій заступниці перед Богом Пресвятій Богородиці. Свято похвали встановлено у дев'ятому столітті. Тоді народ шукав захисту міста Константинополя від облоги персидськими і скіфськими військами, день і ніч благаючи заступницю врятувати своє місто. І патріарх Сергій носив на руках ікону Пресвятої Богородиці по міських мурах, і вона почула молитви. А у свій час імператор Константин Великий, засновник Константинополя, почитав Пресвяту Діву Марію як покровительку своєї нової столиці, і на честь Божої Матері було споруджено багато храмів у цьому місті, а у Влахернському храмі зберігалася її свята ікона, написана євангелістом Лукою, яка заступилася за горожан у час нападу агарян і персів. Тоді всю цю ніч вдячний народ, що перебував у Влахернському храмі, співав заступниці міста переможну всеношну акафісну пісню «Взбранна й воєводі побідітельная». Яко ізбавляшися від злих, подячно взиваємо раби твої, Богородице. І з того часу у спогад величного чуда православна церква постановила відзначення свята похвали Пресвятої Богородиці. Спочатку свято Акафісту відбувалося у Влахернському храмі, де зберігалася чудотворна ікона Божої Матері та священні її риза і пояс, але згодом почитання було внесено у статути монастирів святого Сави Студійського, а потім у церковні богослужбові книги. Тож з того часу свято стало загальним для всієї Східної церкви.
Дорогі глядачі, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які носять імена Георгій, Аркадій та Даниїл. Наші вам шанування. Звертаючись до мудрості святителя двадцятого століття Миколая Сербського, знаходимо поради. Хочеш жити духовним життям? Слідкуй за собою. Щовечора ми маємо переглядати, що зробили доброго, а що поганого. За добре потрібно дякувати Богові, а за погане каятися.